Якщо ви цікавились історією розвитку комп'ютерної техніки, інформатики, програмування, то знаєте, що зазирнути потрібно майже 2 століття тому. Саме Чарльз Беббідж розробив першу обчислювальну машину з програмним управлінням, а Ада Лавлейс склала першу у світі програму для неї. У всьому світі відомі імена Стіва Джобса, Білла Гейтса, Сергія Бріна. Ми можемо пишатися, що перша обчислювальна машина в Європі була розроблена саме в Києві. Усім киянам відомо ім'я Віктора Глушкова, який і заснував Інститут кібернетики. Зараз цей інститут носить його ім'я. Можливо, ви мрієте продовжити список цих творців, досягти успіху саме у програмуванні, у створенні прикладних комп'ютерних систем, у написанні нових операційних систем, у розробці нових інформаційних технологій. І для того, щоб ці мрії стали дійсністю, ми запрошуємо до нас на навчання за спеціальностями 121 інженерія програмного забезпечення та 122 комп'ютерні науки. Спеціальність 121 інженерія програмного забезпечення. Основний фокус цієї спеціальності – отримати знання та вміння вирішувати практичні завдання з розроблення і перевірки якості комп'ютерних програм. Ми навчимо вас усім етапам розробки програм, починаючи з вміння будувати моделі предметної області, проєктувати архітектуру програмної системи, реалізовувати в коді поставлені завдання та перевіряти роботу отриманого програмного продукту. Ви зможете спробувати себе як розробник прикладного або системного програмного забезпечення. По завершенню бакалаврату ви зможете продовжувати навчання в магістратурі, що дасть вам можливість поглибити свої знання та отримати досвід у наукових дослідженнях. Обираючи шлях в ІТ, ви націлені на успішний розвиток.